Всім привіт, друзі! Я сьогодні побачила, що у мене посилка якась прийшла, я нічого не замовляла. Що? Зараз. Мені принесли, я не знаю, від кого це. От три пакетика, коротше. З нами сьогодні буде розпаковувати Вася. Вася, десь.
Вася.
Том, окей, Том. О, мій Томчик. Томчик, привітайся.
Можна мені котика?
Давай. Вот. Коротше, три посилки прийшли від незнайомих людей. Напевно, фани. Тому що точно нема від кого. Тут нічого не пише. Коротше, така коробочка якась непонятна. Тут якесь пише з днем. Це я не знаю. Це казали, що Вероніці на Новій пошті. Тут пише: "З днем народження, в тебе 10 років". І ще тут пише: "З днем народження, в тебе 10 років, ура, ти красива". І тут пише.
Реально 10 років?
Так. Від незнайомого людини. Коротше, нічого немає. Нічого не пише. Я не знаю, від чого, від кого. Вот, і от така посилочка.
Ти, типу, будеш розпаковку делать?
Ні, це завтра буде. Я пообіцяла. Я тебе люблю від Даринки. Я твоя фанатка. Для Евеліни. О, Даринка, тебе це від однокласниці. У мене однокласниця Даринка. О, це класно. Давайте подивимося, бо Вероніка в мене не дивиться відео, коротше. І давайте подивимося, що тут. Ага, це її на день народження. Печенька, якийсь пластилін.
О, все прикольно.
Я це не знаю. Ой. Коротше, завтра будемо розпаковувати, бідно. І оце мені теж від Даринки, напевно, бо Даринка любить мене.
Такий Це лабуба?
О, це клас.
Тебе ще одна лабуба? У мене і лабуба є. У мене теж лабуба є вдома.
Коротше, завтра будемо розпаковувати.
Ми вчора купили лабубу. Мені ще мама нову привезла.
Коротше, будемо розпаковувати. Ну і ще не забудьте, що в нас пікнік буде. Якби завтра ми будемо шашлички їсти, що смакуче. Я тут поставлю, де воно стояло. Я його до хати щось не хочу заносити, якщо чесно. Коротше, чекайте другу частину на завтра.